сьомого листопада до відділу поліції надійшло три повідомлення про крадіжки з автомобілів. тридцятидев'ятирічна лозівчанка повідомила, що вночі невідомі розбили водійське скло в її автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один, звідки викрали магнітофон та акумулятор. Подія трапилась на першому мікрорайоні міста Лозова. На четвертому мікрорайоні в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль шість зловмисники розбили скло та вкрали магнітолу. Про це повідомив тридцятидвохрічний власник автомобіля. За вказаними фактами відкриті кримінальні провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка Кримінального кодексу України. Від тридцятисемирічної мешканки Лозової надійшло повідомлення, що з автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, який був припаркований на першому мікрорайоні, невідомі вкрали всі колеса. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство, встановлюються обставини події та причетні особи. Крадіжки з авто – це досить поширене явище, а недбалість власників привертає увагу крадіїв. Аби автовласникам не стати жертвами злодіїв, необхідно дотримуватись досить простих правил. Не залишайте цінні речі в салоні автомобіля. Задля зменшення ризику стати жертвою зловмисників закликаємо вас не залишати сумки, телефони, реєстратори та інші цінні речі. Виходячи з авто, не забувайте замикати двері і зачиняти вікна, навіть коли йдете ненадовго в справах на заправних станціях чи шиномонтажках. Обирайте па-, правильні паркувальні місця. У нічний час найкраще залишати своє авто в гаражі чи на стоянці з цілодобовою охороною. Якщо це неможливо, радимо обрати освітлені ділянки і зони з наявними камерами відеоспостереження. Установіть надійну сигналізацію, а також радимо використовувати джі пі ес-трекери для захисту авто. Сучасна електронна сиг-, сигналізація, доповнена додатковими механічними засобами захисту, створить суттєві перешкоди зловмиснику для заволодіння вашими речами чи навіть автомобілем. Пам'ятайте, цілісність речей залежить від вашої обережності та уважності. Дбайте про власне майно, а також дотримуйтесь простих рекомендацій, аби убезпечити своє авто від рук зловмисників. Якщо ви потерпіли від такого злочину, обов'язк-, обов'язково повідомте про це на лінії сто два.
Інформація про дорожньо-транспортну пригоду надійшла до відділу поліції десятого листопада близько дев'ятої години ранку. Внаслідок аварії ніхто не постраждав, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. При виїзді на місце події було встановлено, що сорокап'ятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, рухаючись на зелений колір світлофора, не надав переваги в русі кареті швидкої допомоги, яка рухалась з увімкнутими проблисковими маячками. Внаслідок чого відбулось зіткнення транспортних засобів. Вказане повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. На даний час триває перевірка.